Як будуть розвиватися стосунки між чоловіком, народженим 1 числа або 23 числа будь-якого місяця, та жінкою, народженою 14 числа? Між ними виникає поле 1 плюс 14, 15 аркан диявол, тобто це поле спокуса незайманості. В цьому полі чоловік одягає маску 1 плюс 15, 16 аркан башта. У жінки виникає 15 плюс 14 та мінус 22, сьомий аркан колісниця. Отже, про що ці стосунки? З боку чоловіка стоїть маг. Це сама внутрішня емоційність, відносини як гра. Маг любить грати. Маг – це наперсточник, який стоїть на площі. Маг – це проштовхання ліктями. Маг всіх навколо сприймає як потенційних жертв. Він один грає в свої наперстки, а інших можна розвести на гроші, розіграти на поїздку. Всі для нього потенційні жертви. Він всіх сприймає як свою ціль. Якщо в тебе є якась цінність, він своїми наперстками почаклує, почаклує, і вона опиниться у мага. Тобто для мага відносини лише для досягнення якихось власних цілей. Маг не вміє цінити те, що має. Він може все це дуже швидко витратити, програти, кудись діти. Тобто у мага відносини дуже короткострочні. Він покоряє дівчину і все. На цьому зацікавленість зникає. На жінці 14 аркан помірність. Це про рівновагу, баланс, помірність в усьому. Магу цікаво спокушати таку скромницю на задоволення. В полі диявола вона відгукується магові і починає емоціонувати, виходити з рівноваги. А маг стає великим романтиком. Диявол тягне його на задоволення, і він розважає жінку. За 16-м арканом, за своєю маскою, він буде водити її по театрам, кафе, ресторанам. Чоловік-маг, дійсний маг слова. Він вміє вішати лапшу на жіночі вуха. Він розповідає анекдоти, розповідає історії, де він був, де він подорожував по світові. Він і на Таїті був, насправді не був. Він їздив верхи на черепахах на Галапагоських островах, а насправді він і там не був. Йому важливий захоплений погляд супутниці, її аплодисменти, а не глибина відносин. Але жінка зачарована.
Жінка дуже зачарована чоловіком. Він пригощає її вишуканими ресторанними стравами і вином. І тут хочеться сказати жінці помірність фразою шекспірівського Гамлета: «Не пий вина, Гертрудо!» А жінка з 14-м арканом в полі диявола може легко почати вживати алкоголь. Маг буде її підбадьорювати. Вип'ємо за нас, вип'ємо за наше кохання. І вона стане безпорадною перед ним. Вона дуже швидко починає емоціонувати. Крім того, у жінки маска аркана колісниця, отже її може легко понести взагалі в усі тяжкі. Але їй це буде здаватися простим. Вона буде вважати, що в будь-яку мить вона може втекти з цих відносин. Але на магові є башта, а з башти не втечеш. Дверцята захлопнуться і вже не вискочиш. Отак цікаво маніпулює маг. Помірності по колісниці. Нескінченно доведеться тікати і прибігати до мага. Отак хвилями будуть набігати до жінки почуття. Тінь у мага 15 мінус 1, 14. Аркан помірність, але тут читаємо у мінусі. Це доведення жінки до істерик, до сліз. Маг це буде робити несвідомо, а може й свідомо, бо він харчується цією енергією. Маг кидає дрова в ці відносини під час розмови, або він може не відповідати на її дзвонки, на її смски, він почне мовчати і провокує цим жінку на почуття, викликає конфлікти, скандали. Але магові потрібний хаос, потрібні коливання, лише тоді йому цікаво. Він любить надягати таємничість, він любить грати в гаряче, холодно. Від цього йдуть його задоволення. В такому полі знаходитися дуже небезпечно. Башта, колісниця, диявол. Вони говорять про те, що в цьому полі, в цих відносинах можна покалічитися. І неважливо, чи буде хтось за кермом, або буде бігти і перечепиться, розіб'є собі щось, зламає. Тобто будуть руйнування по башті. І ці руйнування доведуть до великої біди, до великої проблеми. По дияволу вогонь. Це та стихія, котру дуже важко приборкати. Пекло малюють, як вогонь. Отже, людям буде нестерпно гаряче, і хтось з них може дуже обвуглитися.